Усім привіт, друзі! Нарешті я з вами з новинами. Я думаю, багато хто, напевно, за мною сумував, адже відео, великих відео саме, а не рілсів, не було досить таки довго. Я обіцяю вам виправитись, і тепер будете мене бачити тут дуже-дуже часто. Давайте з першого. 30 жовтня 2025 року автоматичне продовження дозволу на роботу скасовується. Що я маю на увазі? Тепер, якщо ви подаєте заявку на продовження вашого дозволу на роботу, ви не маєте права, допоки очікуєте, працювати протягом 180 днів, як це було раніше. Але заспокою вас, що якщо у вас є TPS і дозвіл на роботу по TPS, це вас не стосується. В такому разі ви маєте 540 днів, допоки очікуєте на продовження. Це, до прикладу, стосується програми U4U. Якщо ви подані, ви повинні дочекатись фізично пластика і лише потім продовжувати працю. USCIS пояснює це тим, що хоче частіше перевіряти заявників і посилити безпеку. Наступна новина – масові повідомлення від офісу щодо сплати $1000 за ваш схвалений гуманітарний пароль. Ці повідомлення отримали, мені здається, всі. Всі, хто тільки міг. І ті люди, у кого ще не схвалений пароль, і ті, у кого він вже схвалений як майже рік, і ті люди, які виїхали і вже в Україні. <laughs> Одним словом, це така була масова розсилка нагадування, і якщо ви уважно читали, то там було таке слово disregard, яке означає ігнорування. Тобто ви могли це повідомлення ігнорувати, можливо, воно вас не стосується. І направду так і є. Люди, які отримали схвалення вашого репаролю, гуманітарного паролю, продовження вашого U4U до 16.10, можуть сміло ігнорувати це повідомлення, цей лист. Давайте підведемо висновок щодо цієї $1000. Це лист не є вимогою до дії, це просто автоматичне інформування про те, що тепер існує новий збір в розмірі $1000 відповідно до нового закону, який стосується майбутніх заявок на репароль або пароль. Наступна новина. Буквально декілька днів тому всі думали, що shutdown, тому ніхто не буде отримувати SNAP допомогу. Але, як виявилось, трошки інші новини ми маємо. Українці, які прибули за гуманітарним паролем U4U, та інші іммігранти без грін-карти більше не матимуть права на отримання федеральної допомоги SNAP. Простими словами, це талони на їжу в США. Згідно з новим меморандумом від 31 жовтня 2025 року, пов'язаним з актом, нові заявки від категорій більше не приймаються. А ті, хто вже отримує SNAP, просто будуть втрачати цю допомогу і вже отримують такі листи, що, вибачте, попереджаємо, SNAP більше не буде. Наступна термінова новина, теж буквально декілька днів тому, суддя в Мірленді запустила дію нового правила про $100 річних від USCIS, у кого є справа по притулку.
Що робити тим, хто вже сплатив? Можливо, будуть повернення, але це не точно. А початок збору, взагалі, з 1 жовтня уряд розпочав стягувати по $100 для тих людей, хто поданий на asylum, на політпритулок. І потім, буквально от нещодавно, суддя заблокувала цей закон, сказала, що він якось суперечить нормам, моралям і так далі. Тому поки що по $100 ніхто не платить за те, що ви подані на політпритулок і очікуєте свого суду. Зараз платити не треба. Якщо щось буде змінюватись, знайте, що ми про це одразу пишемо в Telegram-каналі. Щоб бути першими, щоб бути в курсі всіх новин, підписуйтесь на найкорисніший Telegram-канал в США «Інфоресурс». Посилання залишаю під цим відео. Там уже дуже багато корисної інформації, яка стосується віз, яка стосується міграційних питань. Там окремі є такі категорії, де ви можете поставити своє запитання і безкоштовно отримати відповідь. Це Telegram-канал, де зібрана вся найкорисніша, найактуальніша інформація, де дуже багато відео уже з експертами, як знайти роботу в IT. Також запрошено багато міграційних адвокатів, які там будуть розповідати вам і про політпритулок, і про різні варіанти легалізації, і багато-багато іншого. І найцінніше те, що ви можете їм поставити питання, і вони конкретно дадуть вам відповідь на ваше запитання абсолютно безкоштовно. Тому підписуйтесь на найкорисніший Telegram-канал, і ви точно не пошкодуєте. Наступне. Боже, я навіть не знаю, скільки я отримую протягом дня таких запитань, коли ж буде ця лотерея Грін Карт. Друзі, якби я знала, <laughs> я не знаю, ніхто не знає, але вона точно буде. Тому що уявіть собі, по $1 зібрати з кожної людини, хто може податись, хто може брати участь, це сума з багатьма нулями. Точно її штати втратити не можуть. Тому наразі йде налаштування системи оплати. Наразі допрацьовують сайт і взагалі спосіб сплати, так, щоб це було зручно усім країнам, які будуть брати участь. Знаєте, що Індія участі не бере, тому шансів буде багато для українців. Тому треба час. Вони попередили, що, вибачте, це буде не так, як кожного року, треба трохи часу і, скоріш за все, це буде десь в кінці грудня. Коли буде перевірка результату, я думаю, що так і залишиться на травень. Стосовно віз в Америку і візового збору, ви часто запитуєте, а що там з візовим збором? Чи він вже коштує $435, чи ще поки 185? Поки що візовий збір становить $185. От кожного дня йдуть проплати, і ціна наразі не змінилась станом на сьогодні. Як буде далі після шатдауну, чи буде якась зміна, я не знаю. Але якщо ви маєте в планах, маєте намір отримати візу в Америку, проплачуйте візовий збір, поки він ще дійсно коштує $185, а не 435.
Стосовно місць в посольствах, у Варшаві є місця ще на цей місяць, на наступний, тобто ще можна з прив'язкою до Різдва поїхати відвідати рідних. В Кракові трошки їх менше, але теж є. Якщо ви є резидентом будь-якої країни Європи чи не Європи, ви маєте право проходити співбесіду там, де ви живете, і там, де ви є тимчасовим резидентом, на прихистку і таке інше. Якщо ви проживаєте в Україні, то за кордоном ви можете обрати лише Польщу, Краків, Варшава. Нагадую, що на цьому каналі є відео про те, як заповнити анкету, як оплатити візовий збір, але якщо вам потрібна допомога, підготовка до інтерв'ю і повний супровід, звертайтесь, я вам з радістю допоможу. Також обіцяю вам, що на цьому каналі ви будете мене бачити набагато частіше. Ми трошечки виходимо на інший рівень і трошки працювали в іншому напрямку. А тепер усі новини, усі інструкції будуть виходити, як виходили раніше. Декілька відео на тиждень. Тому прощаюсь з вами, але ненадовго, і дякую вам за перегляд. Буду дуже вам вдячна за підписки і за лайки. І найголовніше, друзі, поки я не забула, ви могли бачити, буквально минулого тижня ми додавали відео про те, як написати листа конгресменам. Я під цим відео залишаю вам посилання на безкоштовний Telegram-канал, конкретно посилання на інформацію про те, як написати цього листа. Будь ласка, пишіть листи конгресменам. Це дійсно може довести цей проект, законопроект до закону, і за нього можуть проголосувати за, і тоді українцям видадуть грін-карти. Це здається зараз чимось таким захмарним і незрозумілим, але якщо кожен з вас, із ваших рідних, знайомих, особливо з тих людей, у кого є паспорти Америки вже, хто вже є громадянином США, виділить трошки часу і напише по шаблону цей лист, а там все дуже просто, там є готовий шаблон, просто відправте з вашої електронної адреси. Це дійсно може допомогти і зрушити ще далі цей закон, тобто допомогти підштовхнути його ще вище і ближче до розгляду, тому не пожалійте трошки часу, напишіть цього листа. Це дійсно може допомогти.